То ножу, блядь. Ну сейчас, если я найду тут своего хозяина, то я тебе перезвоню, хорошо?
Я сломаю аппарат,
А ну глянь давление в нашем аппарате, чуєш?
Так. Сейчас.
Подивися давление, що там.
Что с давлением?
80.
Снимай.
Юра.
Сейчас.
Командир таким.
Подствольщиком. Ну вообще со второго этажа слез. На крышу.
Де ствольщик знаходиться?
Ствольщик?
Да.
Аппарат пошел сдавать. Для ствола?
Чого воду вам перекрили? Чому?
А машины меняются.
Все, я понял, спасибо за інформацію.
Машины. О, тепер можна.
Бля, без аппарата туда лучше не лезть. Давай.
Подождіть, не всі в кучу, не біжіть.
Раз.
Є ствольщик, є подствольщик. Давайте так, три чоловіка свободних є, беремо лопати, лом.
Пошла вода. Давай, давай.
Оце на те подимлює, де зараз ствольщик пролє, ми розгребаємо. Быстрей не буде. Зараз вони прольють,
Противогаз надо.
Бігом сюди.
може й дима не буде, от якщо не буде, ми подгребаємо. Но якщо дим, ми туди не заходимо. Безпека праці. Зрозуміли чи ні? Хто не задіяний, зараз відходимо. Постоянно наблюдаємо над балкою, над всім вопросом, за конструкціями, щоб...
Отойди в ту сторону, он уже отхилила стена, блядь.
Все, командир, молодець, красавець.
Апарату нема більше?
Да нема, блядь, я вже побігав.
А повезли заправляти?
Да, а воно пиздує, да, заебашило туда, блядь.
Прямо туди в дирку пихни, чуєш?
Да она горит, блядь.
А?
Горить, это туда запихнуть. Ого, хорошо горить, что, блядь. А мазута якась пиздує.
І от там чадить добре. А там гастенько він, бачиш, як чадить?
Надо аппарат. Я привезу аппарат или не привезу? Дима, привези аппарат.
Все, прикривай!
О 4 годині 45 хвилин до оперативно-диспетчерської служби Броварського району надійшло повідомлення про загорання на складах приватного підприємства «Сільгоспхімія». Коли наші працівники прибули на місце, то за зовнішніми ознаками було видно, що дійсно горить приміщення складу приблизно десь площею 100 метрів. Всередині складу знаходились сільгоспхімічні речовини, які треба теж було гасити. По прибуттю о 6 годині 45 хвилин пожежу було ліквідовано. Працювали підрозділи з міста Броварів. Ну, на даний момент на складах працюють працівники правоохоронних органів, наші працівники. Що стосується того, що знаходилось всередині складів, то працювали теж працівники санітарно-епідеміологічної служби, з'ясовують, що могло знаходитись всередині складів і яка причина загорання.